Всім доброго ранку. Щось я опять пропала із виду. Не було мене аж цілий тиждень. Ну, а що? У мене нічого такого новенького не було. Все працюю, працюю, працюю. Робота, дом, дом, робота. То на стекольному заводі працюю, то тут. То нічого в мене новенького і не було, я вам скажу. Все по-старому. Сьогодні ось, бачите, роблю в лікарні. Вчора, позавчора на заводі була. У мене, коротше, один і той же самий графік. Все по-старому, як кажуть. Ось я прийшла в кабінет, надо ще жалюзі хоч відкрити. Бабушек покормила вместе з санітарочкою. Самі перекусили трошки. І думаю, піду в кабінет, буду працювати. Надо трошки відкрити, хай провітриться. Да, у нас похолодало трохи. І в здании тоже прохладно, я ось в курточці хожу. Да, вже ранки холодні і ночі. І навіть коли з заводу йду, то вже вечором холодно, вже треба тепліше одіватися. Вже все, вже осінь настояща. Хоча днем, ну, ще так тепленько, 25 градусів, так, 26. Сонечко світе, пригріває. А так вже все. Чувствується, що вже все, така погодка осіння. Да, оце включила комп'ютер. Жде мене робота за комп'ютером. Опять буду очі портить. Ну, а що, це моя робота така. Одне нікуди не обіжиш.
Хочу сьогодні позаніматися і з графіками, і табелями. Короче, треба трохи підбити роботу, бо я ще, ну, оця зміна, слідуюча, і все, і я йду вже в відпустку на 2 тижні. З 21 вересня. Так що в мене з 21 вересня вже все. Відпустка. Конечно, отдыхать я не планирую. Хочу взяти ще третю зміну на заводі, підробитися. Планирую ще попроситися ходити в ночь, ночну зміну. Ну, 2 дня з утра в день, а потім ще слідуючу зміну в ночь буду проситися, щоб трошки підзаробитися, так сказати. Не знаю, як я це все витримаю. Ну, а що робити? Надо. Так, надо ще, мабуть, вийти на вулицю. Щось я не бачу цього котика Васьки. Прошлу зміну, як виходила, виходила на вулицю, гукала, гукала його, щось його немає і все. Де він? Надо, може, зараз іще вийти, може, він сьогодні появиться. Бо тоді, да, виходила, виходила, гукала, гукала. Немає і все, хоч би що. Наверно, сидить в укромному местечке. Ой, сонечко так світить, класно. Тепло так на сонці. А в тіньочку вже прохладненько. Немає зайчика тут. Кс-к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 с. Вася, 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 Вася. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Нема. Нема, сидить, наверно, десь в укромному, кажу, місці і віддихає. Немає. Обычно він отсюда вибігає. А иногда отут в кущиках сидить. Немає Васьки. Ладно, в общем, пішла я. Пішла я в кабінет. Буду начинать працювати. Може, пізніше появиться, не знаю.
Пізніше, може, ще вийду. Так, зараз підождіть. Ставлю вас та закрию двері, бо одною рукою не видно, звісно. У нас в плані тривоги, слава Богу, так. Относительно спокійно. Більше ніяких отих бахкань, взривів я не чула. Вроде бы ночью все спокійно було і сьогодні, і вчора вроде бы. Хоча тривога була, ну, я, по крайней мере, не чула, щоб там щось бахкало, там зривалось. Ну, вчора, як я вийшла на завод, то люди розказували, що коли, ну, ті, хто ночі працював, вийшли, коротше, на балкончик, ну, подивитися, свіжим воздухом подихати, десь без 20 6 ранку. І почали дивитися на небо, дивитися, яка погодка, все. І коли повертаються в другу сторону, дивляться, а там дрон висить. Ну, люди, звісно, перелякалися, почали ховатися в зданні. Ну, а не знаю, чи був смисл ховатися, треба було кудись в друге місто, мабуть, тікати. Ну, я не знаю даже, чи це був ворожий дрон, чи це наші розвідували щось, дивилися обстановку. Ну, коротше, слава Богу, все нормально. Потім дрон десь кудись улетів. Навірно, точно наші. Або зрівали, так сказати, дивилися, що да як. Так, ладно, в общем, я пока отключаюсь і буду заниматься роботкою, бо бачу, що в мене роботки тут назбиралося. Перед моїм отпуском треба все, короче, зробити, доделать, щоб спокійно піти в отпуск. Конечно, я чувствую, що я і в отпуске буду тут тоже. Сюди буду виходити, так сказати. Ну нічого, то таке. Ладненько, давайте.
А в нас уже потихонечку темніє, вже все. Зараз 7:30. Я ось трохи гуляю, бо, чесно, так замучилась опять за комп'ютером сидіти. Напечатала, короче, вбила табель, хочу потім в останню зміну піти здати. Підготовила, то треба буде ще розпечатати і однести в відділ кадрів. Да, оце трошки гуляю. Да, вже починає темніть потихоньку. Свіженько так стає на ніч. А пахне як шашликами, я вам скажу. Це ж сьогодні субота. А по суботах в нас любителі пожарить м'яско, шашлики, погулять, в общем. Люди розслабляються, віддихають. Да, холодно так стає вже. Да, свіженько, конечно, на вулиці. Так, ладно. Трошечки я, короче, погуляла, буду я, наверное, заходить. Бо в мене ще там чуть-чуть роботка осталася доробити в кабінеті. Ще треба графік составить на слідуючий місяць. Я, наверное, сейчас піду повечеряю, а потом вернусь опять сюда. Сейчас сразу тут жалюзи закрию. Щоб я прийшла і було в мене закрито, щоб ніхто в вікна не заглядав. Так, все. Вроде бы так, порядок.